Ну і сьогодні, коли ми говоримо про міста-герої, з нами люди, які їх захищали. 241-ша бригада тероборони була на захисті Києва на початку війни, а зараз її батальйони воюють на різних ділянках фронту. І до нас долучається Роман Кулик, командир механізованої роти 206-го окремого батальйону 241-ї бригади ТРО. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня, вітаю вас.
Пан Роман, ми знаємо, що ви юрист за освітою, громадський активіст за покликанням, фанат історії. Ви у цивільному житті працювали в Українському інституті національної пам'яті. А зараз, коли ви на війні, власне, і в 14-му, в 15-му, 16-му роках ви теж відбивали ворога. На цій повномасштабній війні ви побували і в боях під Києвом, і Миколаєвом, звільняли Херсон, захищали Бахмут. Зараз ви на Мар'їнському напрямку. Широка біографія. От, ну, власне, хочеться розпочати з питання з традиційного, що нині відбувається на тому напрямку, де ви зараз знаходитесь?
Так, ну як ви правильно сказали, ми зараз на Мар'їнському напрямку, я б назвав навіть Мар'їнсько-Новомихайлівський напрямок. І це один з найскладніших напрямків, особливо після того, як Сили оборони відійшли з Авдіївки, то Мар'їнський напрямок, він один разом з Лиманським, один з найбільш жорсткіших і найбільш складніших, тому що противник зосереджує тут основні свої зусилля, засоби для того, щоб пройти до Курахова і взяти вже наступні населені пункти. Тому війна і бойові дії тут надзвичайно насичені. Фактично в нашому районі оборони там, ну, фактично щодня не проходить від того, щоб наша піхота, наші мінометники, взагалі воїни нашого батальйону разом з бригадою, з якою ми тут працюємо, воюємо, не відбили якийсь штурм противника або спроби взяти якісь із наших опорників. Тому війна тут надзвичайно комплексна, складна, і вона характеризується застосуванням великої кількості керованих авіаційних боєприпасів, просто тотальним використанням дронів зі скидами, дронів FPV, розвідувальних і іншого типу. Тому ворог тут намагається комбінувати тактику малих піхотних груп разом з сучасними засобами ураження, і постійно треба шукати якісь способи цьому протистояти, убезпечити нашу піхоту від їхніх дронів, від їхньої дорозвідки і відбивати одночасно штурми противника, які тут відбуваються систематично, постійно і, я б сказав би, з великим, великим наміром і амбіціями ворога просунутися далі якомога швидше.
От зазвичай, що таке телебачення? Да? Це односторонній зв'язок людей в екрані з людьми, які дивляться телевізор. Але національний телемарафон зламав цю концепцію, і глядачі сьогодні, які дивляться наш ефір, мають можливість теж дати свій зворотній зв'язок у вигляді підтримки потреб тих військових, які включаються в наш ефір. І от прямо зараз глядачі можуть бачити QR-код, за яким вони можуть Підтримати підрозділ Романа, який потребує дронів. І хотілося б, щоб протягом цього недільного слоту і недільної розмови українці продемонстрували високий рівень підтримки нашої армії, наших військових, які тримають зараз на Мар'їнському напрямку лінію оборони. Тому давайте, друзі, долучимось до підтримки. Ви бачите QR-код, ви бачите номер картки, за яким ви можете підтримати наших бійців. Давайте протягом розмови з Романом зробимо це, і військові відчують те, що цей зв'язок дійсно двосторонній в марафоні.
Власне, на що ми збираємо? Давайте так оголосимо. Ми то знаємо, але хочеться почути це від вас. Тим більше, що нині в умовах снарядного голоду на усіх напрямках, мені здається, є особливі потреби у всіх підрозділів.
Ну, так, абсолютно вірно. В принципі, це схоже, що нашого противника. В них теж зараз пріоритет зміщається не в бік артилерії, а в бік саме дронів. Ну, особливо, що ми говоримо про тактичне поле бою, це рівні батальйону. Тому ми збираємо зараз на дрони розвідувальні, на FPV-дрони, у зв'язку з тим, що в них є найбільша потреба, оскільки зараз без дронів штаб, будь-який командир, він не бачить повністю поле бою і не розуміє до кінця, що відбувається. Тобто він може сидіти в передньому шанці, може бути на своєму КСП, але якщо немає супроводу противника з дронів, то відповідно він не буде ситуаційно повністю обізнаним і не зможе повноцінно командувати боєм, розуміючи всі аспекти і всі нюанси, і все, що противник робить. Тому ми зараз збираємо на дрони і ударні розвідувальні для того, щоб одночасно мати повну картину поля бою, нічого не упускати, мати нашу піхоту в повній обізнаності, що відбувається навколо неї, і мати можливість вражати противника. Я можу це проілюструвати одним з останніх випадків. Буквально, здається, 5 чи 6 днів тому був один з чергових штурмів наших позицій. І, відповідно, через те, що погода була достатньо складна, і в нас не вистачало також нічних дронів з тепловізорами, то фактично противник підібрався там буквально за кількасот метрів до позиції, і коли його виявили, не встигли нанести відповідне артилерійське ураження по ньому, і противник зумів ривком добігти до однієї з наших позицій. Відповідно, потім вже включилися всі і спільною роботою батальйону і бригади. Ми їх відігнали з цієї позиції. Противник поніс значні втрати, але, на жаль, і ми втратили побратимів. Зокрема, загинув старший лейтенант Валерій Троян, командир одного з водів першої стрілецької роти. Тяжка для нас дуже втрата. І, зокрема, якби ми мали більше дронів, аби ми мали більше спроможностей, то, я думаю, цієї ситуації можливо, можна було б уникнути. Ми б раніше їх виявили, раніше нанесли ураження, відігнали біг, не допустивши до стрілецького бою, до відстані кидка гранати. Тому дрони надзвичайно важливі. Без них, як я вже сказав, розуміння всієї картинки поля бою просто немає, і командувати діями наших бійців вкрай складно. Тому і наша піхота в 100 разів спокійніша, коли вона знає, що літає Мавік, матрас або інший якийсь засіб, він роздивляється околиці,
Щось втрачається зв'язок у нас потрошки, але я сподіваюся, що ми от відновимо зв'язок, десь він з'явиться. 50 тисяч є вже на цій картці. Є і зв'язок у нас з'явився. Хочемо, я не знаю, чули ви нас чи ні, але от 50 тисяч вже є. Ми вдячні реально за кожен донат, який існує нині. І тим більше, люди, ви самі бачите, що неважливо, на якому напрямку мститися ворогам за те, що вони виробляють з нашою країною. Тому ось вам картка, ось вам QR-код, будь ласка, давайте донатити.
Свій недосип від російських ракетних атак можете сюди спрямувати, да, свої емоції.
Виливати сюди, так. Пане Романе, хочеться у вас ще запитати. От ви розповідали і про тяжку втрату для вашого підрозділу. Ну і, власне, вас називають, знаєте, таким командиром нової генерації. Це ті командири, які намагаються зберегти особовий склад максимально, наскільки це можливо. І ви на війні давно, ви на війні були ще в АТО, ви від самого початку повномасштабного вторгнення. Що ви бачите, як відрізняється те, що було на початку, і та інтенсивність боїв, з якою ви стикаєтеся зараз? Чи є якась динаміка? Особисто для вас?
Ну, динаміка неймовірна, і порівняти Збройні сили 14, 15, 16, 17, 18 років і теперішні, їх просто неможливо.
А 22-й?
Так само і 22-й, я думаю, теж достатньо складно. Тому що насправді я б сказав, що кожні півроку міняється достатньо серйозно. Якщо, до прикладу, там ще рік тому, трошки більше року тому, коли брав участь в боях на Бахмуті, то там, скажімо так, FPV вже існували, але вони ще не були таким значним чинником на полі бою, як він уже є останні там місяців 7-8.
Угу.
Коли ми були на іншому напрямку, на Сіверсько-Соледарському, там FPV стали от ключовою проблемою, з якою ми боролися і достатньо успішно. Коли ми приїхали на Мар'їнський напрямок, тут постала проблема скидів з дронів, яку, як нам здавалося, ми ж давно вирішили і пережили, і залишили за спиною. Виявилося, що ні. Тому тут скиди з дронів, тут скиди різного типу речовин отруйних по укриттях нашої піхоти, по траншеях. Тобто викликів стало ще більше. Я вже мовчу про керовані авіаційні авіабомби, які стали взагалі достатньо серйозним і психологічним чинником. І реально одна бомба, коли може знести тобі весь ВОП, і вона падає там в 30-40 метрах достатньо регулярно від позиції, це має неймовірний вплив, це декілька контузій щоразу після кожного прильоту. Тому так, поле бою міняється радикально, і треба постійно думати головою, призвичаюватись до цього, знаходити якісь контрміри, якісь контртактики, розосереджувати особовий склад, думати над маскуванням, над ребом всіх рівнів, окопним ребом, ребом рівня батальйону, рівня бригади, разом кооперувати свої зусилля, збирати кошти на це, навчати особовий склад, вміти ним користуватися, тому що навіть самий крутий реб, він буде абсолютно без толку, якщо ти не взяв і не навчив піхотинця, як ним користуватися.
Ну, отже,
Тому поле бою міняється постійно.
Чуєте мене?
Так.
Так, чуємо вас так.
Просто хочемо поставити вам ще запитання <laughs> до кінця включення.
Тому
І сказати, що глядачі вже більше 100 тисяч задонатили на дрони для вашого підрозділу. І дуже круто, друзі, ви молодці. Давайте до кінця розмови ще збільшимо цю суму. Хочеться запитати про концепцію використання військових територіальної оборони, яку зараз бачать, яку активно обговорюють, що підрозділи там роти ТРО долучають, відправляють на передову, долучають їх до інших підрозділів, які тримають там лінію фронту. І хочеться запитати, як ви бачите ефективність такої координації, такого використання, тому що на початку ТРО, і офіційно це оголошено, це військові підрозділи, які будуть захищати ті населені пункти, де вони створені. Зараз ми бачимо все більше і більше роти ТРО на передовій. Наскільки ефективно їх використовувати таким чином і чи ефективна взаємодія роти ТРО з тими підрозділами, які стоять поруч на лінії фронту?
Ну, тут декілька аргументів наведу. Перше, це те, що взагалі підрозділи частини територіальної оборони, вони з самого початку Великої війни, з 22-го року, вони беруть участь фактично, ну, більшість з них бере участь в бойових діях на першій лінії. Це перше. Друге, насправді дуже сильно залежить від того, чи воює там батальйон в повному складі, чи його придають окремими ротами до інших рот чи батальйонів інших частин. Якщо батальйон спроможний, він має сильну управлінську вертикаль, сильні роти, то дуже часто їх і залишають воювати батальйоном. До прикладу, у нас за всю історію нашого батальйону у нас не було такого, щоб нас брали і придавали там поротно або повзводно іншим підрозділам. У нас завжди був батальйон районної оборони, яким ми займалися, який ми витягували своїми ресурсами, своїми силами. Часто, коли батальйони достатньо слабенькі, тоді їх бувають розбивають по іншим батальйонам механізованих, десантно-штурмових частин, гірсько-штурмових і так далі. Тому що бачать потенціал і розуміють, що люди не готові виходити і самостійно ставати, займати смугу там в 5, 6, 7 кілометрів. Немає засобів, немає досвіду, немає техніки, немає озброєння. В нашому випадку ми всього підназбирали, всього понакуповували своїми силами, щось від держави отримали, тому ми були спроможні це робити. Багато інших підрозділів ТРО не завжди це можуть робити, хоча за останні 2 роки я б сказав, що ТРО спрогресувало неймовірно сильно, і в багатьох випадках, з того, що я бачив, то батальйони ТРО, вони місцями на кілька голів навіть вище від лінійних частин. Далеко не завжди, я кажу, це суб'єктивний досвід, але з того, що ми стикалися, то часто по технологічному рівню розвитку, наприклад, по ставленню до людей, то ми були там на деякий рівень вище від багатьох інших частин, з якими мали справу, як би це не звучало. Тому загальна концепція використання ТРО, вона не особливо змінилася з початку війни. Єдине, що останнім часом, останні там півроку, рік, є практика виводити цілі бригади територіальної оборони, давати їм смугу відповідальності, в якій вони ведуть оборону.
А так, ТРО – це абсолютно те саме, що лінійні частини, інші частини сухопутки, там інших родів сил військ. По використанню так точно. Вони і в Кринках воюють, підрозділи ТРО, і брали участь в боях в Бахмуті, і в Кремінні, і в Лимані, і в Куп'янську, і в Харківському наступі, в Херсонському наступі. Вони були присутні всюди. Їх використовують фактично як будь-який інший батальйон, піхотний, стрілецький, механізований і так далі.
Пане Романе, 170, 185 тисяч. Ви не уявляєте, що тут відбувалося за кадром, як всі слідкували, як наповнюється швидко картка за QR-кодом. Ми вам надзвичайно вдячні за це включення. Ми знаємо, що ви рідко даєте інтерв'ю, і тому просимо вас заздалегідь, коли будете в Києві, приїжджайте до нас в студію.
Будемо раді бачити вас в нашій студії і знайдемо теми поговорити.
Будемо надзвичайно раді бачити. Спасибі велике, Роман Кулик, командир механізованої роти 206-го окремого батальйону 241-ї окремої бригади сил ТРО.
Дякую вам.
Спасибі велике за захист передусім.
Дякуємо вам дуже. І дякуємо всім глядачам, які долучились до важливого збору.